Подарунки за непотрібні джерела енергії отримали черкасці вихідними. Півсотні містян взяли участь у екопроекті «Green Fest». Його організували, аби рятувати довкілля від загибелі, бо кожна батарейка чи акумулятор містять важкі метали, кажуть організатори акції. А отже, забруднюють землю, воду й повітря. Відпрацьоване добро містяни вкидали у спеціальний контейнер і йшли з пункту прийому вже з екоподарунками. Олена Берестенко більше.
На вигляд вони маленькі і яскраві, проте надзвичайно небезпечні. Одна пальчикова батарейка забруднює 20 квадратних метрів ґрунту або ж 400 літрів води. Аби уберегти довкілля від такого стресу, черкасці вийшли на екоакцію. Подарунки за непотрібні джерела енергії отримали більш ніж півсотні учасників. Серед них Наталія із чотирирічним сином. Десяток батарейок взяли з бабусиних запасів.
Вот обычно они вот так вот и лежат, то есть как бы выбрасывать вроде не выбросишь, поэтому как раз сюда принесли.
Своє добро приніс і Костянтин. Про участь у екоакції вирішили на сімейній раді.
Взагалі викидаю, але це моя жінка, вона їх, скажімо так, накоплює. Вона дала мені, щоб я здав вам.
Від одного десятка до півсотні пристроїв з одних рук у кожної батарейки своя історія, розповідає активістка Софія.
Маленькі дітки, які в ігрушках зібрали, вже які поламалися ігрушки, батарейки вже відслужили свій срок і теж здають їх.
За кілька годин черкасці ввійшли в кураж, жартують організатори, і до пункту прийому зносили вже увесь домашній мотлох.
Маленькі, великі, які тільки є. Акумулятори від телефонів, все, навіть приносили лампочки, але, на жаль, ми їх не приймаємо.
Рекорд встановив Юрій, бо приніс більше шести десятків батарейок. Їх, каже переможець акції, збирав разом із дворічною донечкою. Їй і повіз солодкі подарунки.
Мені в подарунок дали ананас, апельсини. Таке, ну, для того, щоб доказати тим, що наш світ должен бути чистим, для того, щоб родили ці всі фрукти.
Організатори кажуть, подібні акції слід проводити хоча б раз на півроку, інакше небезпечні пристрої укоротять віку і людям, і довкіллю.
Якщо її викидати не в призначене місце, то просто там наші діти і нащадки не зможуть прогулюватися, сидіти, відпочивати, так як ми зараз тут в парку це робимо.
Олена Берестенко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.